Вітанечка всім, привіт! Починають стрім непублічні люди, інтроверти, геймери, гіки. Е, так ось, <laughs> з вами сьогодні Бармакиця і хто?
Ми сьогодні зібралися всі не просто так. Ми вам дякуємо від щирого серця за участь в зборі для Зе Се У, для третьої окремої штурмової бригади, а саме для Бармакота. Ми зібрали гроші на генератор. Генератор вже приїхав, ось його фоточка, і поруч квитанція на оплату. Якщо хтось є в ефірі <laughs> з нами, ви нам там напишіть, що у нас все добре, нас чутно. А це було б непогано. А, співрозмовника не чутно. Давайте. Микола. Я Миколу добре чую. Так, зараз я перевірю в своїх. У мене є така е, класна програма SteelSeries. Вона просто е, золота. Якби ще вона не, не сама не змінювала налаштування комп'ютера, було б супер. А зараз чутно Миколу буде?
Один, два, три, чотири, п'ять. Передаю всім вітання. Тішуся, що потрапив на цей стрім.
Ой, з нами сьогодні Барка... Баркасі і Кадіцутора. Супер! Я знала, що ви обов'язково прийдете. І Шейнбер, привіт! І дуже вам дякуємо. Так, давайте ми розкажемо, що ми сьогодні будемо розігрувати, бо подарунки у нас дуже-дуже-дуже класні. Так, і не знаєте, що взагалі я <laughs> хвилююсь? Я не знаю сама.
Ти ж не проводила такі розіграші, правда? Бо для мене це вперше.
Е, я розіграші такі проводила за кадром, я записувала просто. Просто записувала. А, ну, я знаю, що ви всі нас підтримуєте, і тому все нормально. Так, перший наш приз – це чотири томи колекційних коміксів про Відьмака. Ось вони, вони поїдуть першому переможцю. А, а призи ми розігруємо за донати від ста гривень. Так, ще у нас другий класний подарунок. Це, до речі, все тематично, все по Відьмаку. Торбинка і ремінець від сі ді Projekt Red. От, я навіть не знаю. Картоплю в такому точно носити не будете. Це для таких класних покупочок.
Крутий подарунок для гарних шанувальників Відьмака.
Є ще. Я погано чую зараз. Я не знаю, що змінилося.
Так, у Миколи поки що, його поки що нема, але він повернеться, це сто відсотків. Далі розповідаємо. Це просто, мабуть, я це коли побачила, закохалась. Закохалась я в Бармакота по-справжньому, а це кохання до предмету. Це фігурка від Сані. Геральт, подивіться, який він великий. І, до речі, зараз.
А чути мене принаймні зараз?
Це Геральт, а це Фанка Поп. Звичайний. Який він здоровезний. Так от. До речі, а за призи величезна дяка Марині Мітальовій, Миколі Сані і мені трошки. <laughs> Ось. Це все е, призи, передані за доброї волі, для доброї справи. Так. Ще у нас
А, я б щось сказав, але я не впевнений, чи мене чути.
чути, не видно, але чути.
А, чомусь камера зникла, прикро, не знаю чому.
Бачу, бачу аватарку. Взагалі реально такого Геральта просто купити?
Добре, скажу так, з цим Геральтом пов'язана дещо сентиментальна історія. Я був в Італії на відпочинку, і я його знайшов у магазині GameStop, яких я ніколи не бачив, але це дуже відома ігрова франшиза магазинів. І там на мене дивився і посміхався цей Геральт. Тож я його купив, він мене кілька років дуже-дуже тішив, і зараз, маю надію, буде тішити наступного власника.
Він сказав, ти маєш іти зі мною. <laughs> Без, без мене ти не підеш.
Десь так.
Так, я ставлю обережно, дуже обережно. Далі у нас два... Все, ти повернувся, клас. У нас ще два призи. Набори значків, знаків Відьмака і набори сі ді Projekt Red. Давайте я розкрию. Я, ну, блін. Я теж хочу. <laughs>
<laughs>
Так, ще у нас є меч-брелок, меч Геральта і медальйон Відьмака.
Срібний меч.
О, я не тою стороною показую. Це вовк. Видно?
У мене е, цей продаж продуктів рекламу не замовлять, бо я показую кудись не туди. І ще.
Ось ці медальйони, до речі, їх виробляють самі сі ді Projekt, і, ви знаєте, я в продажі бачив багато схожого відьмацького мерчу, зокрема, ось таких ось медальйонів, які або зроблені через сраку, або не дуже схожі на ігровий варіант. Цей найкращий, який я знайшов, це один в один медальйон Геральта із гри, тому теж маю надію, що сподобається.
Ну, і я бачу, що їх роблять е, прям е, з душею, бо це не просто штамповка, тут з, з зворотньої сторони видно сліди, що це відливка, і він дуже-дуже охайний, і він важкенький. Так, і ще є наліпки, а наліпки я...
Мгм.
Ось наліпки. Джонні Сільверхенд. Я не знаю, хто вам більше подобається, він чи Джонні? Чи, чи, може вон, чи можуть вони подобатись, чи не подобатись? Я.
Це, якщо я не помиляюся, наліпки з доволі обмеженого тиражу, які вже не продаються навіть у крамниці сі ді Projekt, тому такий артефакт не у кожного буде.
Отак. Подивлюсь, що у нас. О, привіт, Галина! Я знала, я знала, що ви будете з нами. Я це знала. Андрій, привіт! А, співрозмовника погано чути. Я, це, м, я можу вам сказати, що це через програму SteelSeries. У мене, на жаль, лише з нею нормально записується голос, коли я озвучую відео, але ця програма самостійно змінює налаштування в комп'ютері. І це те, над чим їм точно ще треба попрацювати.
Я спробую збільшити чутливість свого мікрофону, дайте знати.
Так. Пропоную починати розіграш в банці. Так, зараз я... Ага, секунду. Видно людей, які стріми не часто проводять. М'яко кажучи, да? Не часто. Так, тут я роблю. А часто проводить стріми, знаєте хто? Котик Юмі <laughs> на лайв-каналі нашому зі стрімами. Ось так. Так, бачимо нашу банку. Зібрали ми всього тридцять дев'ять тисяч сто гривень. У нас тисяча триста гривень залишилось від суми генератора купленого. Ми за ці гроші оплатимо доставку новою поштою. Або перекинемо далі на збір. Це теж варіант. О, так, починаємо розіграш. Ми розігруємо серед кратних поповнень.
Увімкніть запис. Давайте вімкнемо запис. Дозволити. Так, кратність поповнення. сто гривень. Кількість переможців вісім. Так. Ем, кілька перемог. Ні, кілька раз, кілька перемог не, не треба. Треба, щоб все чесно було. Поїхали. Так, маємо, маємо ми... Ой. <laughs> Це не те. Перемішати та розіграти. Так, бачимо найбільші донати, да? Перемішати та розіграти. Всі бачили ми донати, не лише найбільше. Так, перший Сергій Д. Сергій Д. Вітаємо! До вас поїдуть комікси по Відьмаку. Антон С. Отримає торбинку і ремінець Відьмака треть, з Відьмаком третім. Дмитро, Дмитро Х. Ікс. <laughs> Дмитро Ікс отримає фігурку Геральта. Я поки що ним насолоджуюсь. Владислав М. Набір значків обмеженої серії сі ді Projekt Red. Я збилась, да? Ол... <laughs> Олена Р. Отримає набір значків зі знаками Witcher три, The Witcher три. Відьмацький медальйон отримає Андрій П. Мерч Брелок Марія С. І Ілля К. Отримає накле... наліпки, наклейки, як правильно, наліпки чи наклейки? Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Всіх вітаємо! Так, я бачу, що у нас, що у нас е, той, хто задонатив найбільше грошей, приз отримав. І давайте, давайте зробимо ще добру справу. Микола, вас чути? Я чую. А, я зрозуміла. За... Тут проблема якась. Що я зараз зробила цікаве? Проблема зі зв'язком. Так, я пропоную тоді... Я про... Е...
Та? А чому? Дмитро Тора, не треба передавати приз. Ви ж учасник. Ви хочете? Ви точно хочете? Ви впевнені? Це, до речі, Геральт. Я знаю, що зараз не вийде переслати, я пам'ятаю. Але ми можемо, ми можемо переслати і за кордон, і можемо, можемо переслати за кордон. Можемо ми все. Не чутно щось з мікрофоном. Так. У мене має все працювати. Має. Микола, я не знаю, чому не чутно мікрофон. Все, Геральт поїде до Дмитра. І це чесно, і це правильно. Але давайте ми зробимо, ми зробимо ще добру справу. Давайте для тих, хто зараз у нас на стрімі, давайте серед вас розіграємо е, ще приз. О, Індубай, привіт, я пропустила. Давайте розіграємо ще приз додатковий серед тих, хто на стрімі. Так. Що вам треба зробити зараз? Хто хоче отримати книжку? Не просто книжку, а графічний роман по Джорджу Орвеллу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Давайте зараз напишіть в чаті, що я не знаю, напишіть. Імена свої напишіть просто. Е, і ми порахуємо їх і, я не знаю, якимось генератором випадкових чисел на телефоні у мене розіграємо, кому воно поїде. Тільки пишіть щось типу там е, Ігнат, Тарас, <laughs> Олена, Ольга, Микола. Напишіть свої імена, щоб ми вас ідентифікували. Ой, а як я їх... Боже, я не знаю. А ми потім просто порахуємо, що в порядку черзі. Оце імпровізація, оце імпровізація. Так, починаємо рахувати з Андрія. Андрій один буде, Володимир два, отак от і будемо рахувати. Я не знаю, ви мені потім підкажете, я думаю, нам підкажете, як це робити зручніше.
Так, і почекаємо ми, ну, хвилини три, п'ять. Так, Микола, давайте я розкажу про... Давайте я скажу, як у нас взагалі це все почалось. Збори ми проводили вже не один раз і не два, <laughs> а десь, мабуть, більше трошки. Так ось, суть в тому, що цей збір у нас не планувався, а до мене на зв'язок вийшов наш добрий друг Микола Сані. Ми спільнотами дружимо вже давно і продуктивно, а дружимо ми лише з добрими, з добрими людьми і добрими спільнотами, які роблять дуже добрі справи для е, українського, української спільноти, для українців. Ось. І сказав, що є призи. Якщо є, можли-, є необхідність в зборі, можна їх розіграти для цього, долучити. Звичайно, ну, я, я не могла відказ-, відмовити. І, звичайно, що е, військовим весь час щось потрібно, так що дуже швидко знайшлось, е, що треба. Е, так ось, я вам дуже раджу тим, хто ще, можливо, не підписаний. Не, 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 ні, справа не в підписці, справа в тому, що спільнота ер пі джі ю ей, вони є у Фейсбуці, вони є в Дискорді, а, до речі, посилання на Дискорд є в описі. Так от, ви зайдіть і подивіться. Просто подивіться, як багато тематичних розділів по різних іграх там є, скільки там людей активних, як там все обговорюється. Якщо ви зацікавлені і вам це треба, вам там сподобається. Ось так. Я не кажу е, лайкніть, підпишіться, це <laughs> нікому не треба. Е, якщо це для вас цікаво, то ви там знайдете те, що... Ви там знайдете спілкування, знайдете поради. Ось так от. Ось так. І ви, до речі, можете обрати, що вам зручно, бо в Фейсбуці теж класно. В Фейсбуці взагалі, <laughs> от мені подобається, коли просто тобі рандомне е, повідомлення зверху, ти дивишся. Ага, ось, будь ласка, Тріс очами книжки, Тріс очами гри, Тріс, Тріс очами фанатських різних штук, назвемо це так, і Тріс очами Нетфлікса. Хочете, зайдіть, подивіться, що там, що там хто як бачить. Скажете, що ви думаєте. Так, що у нас є? У нас є Андрій, Володимир, Іван. Так, ні, Іван. Іван.
Я думаю, що ви можете. <laughs> Ви можете, ви хочете і можете брати участь. Так. Микола пише. Оскільки мене не чути, долуч... долучуся до чату. Додам лише, що попередньо до мене звернулася учасниця спільноти «Відьмак» у Фейсбук, яку я адмініструю, і сказала, що має мерч і хоче зробити добру справу. Так, це Марина Мітальова. Марина Мітальова, я не знаю, чи ви дивитесь цей стрім, але ми вам щиро дякуємо, обіймаємо, я не знаю, цьомаємо, цьомаємо. Якщо ви хочете, то цьомаємо. Якщо не хочете, то тоді обіймаємо. Але точно, точно дякуємо. Це дуже-дуже добра справа. Не, саме справа, не слова, а справа. Так, у нас є Андрій, Володимир, Іван. Іван Барказі. Напишіть ваше ім'я, якщо ви хочете підняти собі настрій, а може не підняти, читаючи Орвелла. Ми, до речі, живемо в цьому, да, зараз. А я зараз... А я зараз, знаєте, що зроблю? Я отут цей розіграш. Е, я ж тут е, цей генератор. Генератор рандомних чисел. Так, мінімальний один. Віталій. Так. Андрій, Волод... Андрій один, Володимир два, Іван три, Віталій чотири. Від одного до чотирьох. Так, о, Б Д О, до речі, на екрані. Бачите? Це я сама цю красуню, крас... статі немає, пробудила цього коня. Так, все. Скиглимо на те, що нема нового контенту в Б Д О, і, залу... і запрошуємо завжди. Все. Е, генеруємо число. Три. А третій у нас Іван. Іван, вітаємо! Чекаю на адресу в приватних повідомленнях. Отак. Друзі, всіх вітаю! І ми дуже-дуже-дуже вам від щирого серця дякуємо. Бажаємо вам гарного дня, вдалого дня, тихих ночей вам бажаємо. І бажаємо е, пошвидше справжньої, міцної, надійної перемоги. Нам всім, щоб ми всі могли бути там, де ми хочемо бути, з тими, з ким ми хочемо бути. І що? Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні! Всім цьомки обіймашки.
Героям.
О, все! Па-па-па-па-па-па!